Козероги. Рік змії неначе спеціально призначений для вас. Для представників цього знаку він приготував тільки найкраще. Козероги відчують себе вільними і проживуть цей рік легко. Ви відчуєте в собі потяг до творчості та вміння керувати людьми. Крім того, це буде рік задоволень, коли ви зможете майже ні в чому собі не відмовляти. Ваша толерантність відкриє вам двері у всі напрямки, але це, в свою чергу, додасть козерогам впевненості. Зірки максимально позбавлять представників цього знаку від матеріальних турбот, що дозволить їм зайнятися іншими справами. Вам захочеться взяти участь у суспільному житті і з'явиться рішучість, яку козероги ретельно приховували раніше. У роботі настане активний період, де всі ваші дії будуть максимально ефективними. Вам вдасться об'єднати реалізм і плани на майбутнє, і це принесе успіх. Все буде працювати як годинник, всі проекти здаватимуться вчасно. Тільки не піддавайтеся спонтанному бажанню виконувати чужу роботу. Ваше особисте життя буде вирувати і кипіти, що повністю відповідатиме вашому характеру. У коханні вас чекають несподівані відкриття. Ваш партнер з подивом помітить, що ви сентиментальні. Щоб справити враження на кохану людину, ви почнете приділяти собі більше часу. Це відіб'ється на зовнішньому вигляді та внутрішньому сприйнятті навколишньої дійсності. Зараз підходящий момент, щоб висловити свої почуття. Для сімейних козерогів з'явиться відповідна можливість обговорити з другою половинкою плани на майбутнє. Можливо, ваше професійне життя перетнеться з особистим, аж до відкриття сімейного бізнесу. У рік змії козерогу будуть активно підтримувати своїх родичів, друзів і близьких. Головне – не переборщити. Інакше зайве втручання у їх життя призведе до скандалу. У 2013-му представники цього знаку просуватимуться вперед значно швидше, аніж зазвичай. Проаналізуйте, чи в правильному оточенні ви працюєте і за які проекти беретесь. Ваше ставлення до всього буде оптимістичним, і це позитивно позначиться на здоров'ї.